Подорож з Ісусом в пекло. Біблія відкриває потойбічний світ. Ісус з Ісусом у розділі 16 Луки описується, коли людина вмирає, то один з ангелами був занесений до раю, а інший до пекла. Як вирішити питання, якщо людина вже в пеклі? Авраам каже, аж ніяк. Все вирішується на землі. А як рідним вирішити питання, щоб вони не пішли до пекла? Авраам відповідає, щоб вони слухали Мойсея і пророків, тобто через Писання, через пізнання Господа і Мойсея вони можуть спастись. Про Ісус, а що це свідчить? Тому що вони вчили про пришестя Ісуса Христа, що Він прийшов на землю і дав владу церкві, поставив апостолів, що вони йшли та проповідували. 16 розділ Матвія написано: «Брама пекла не здолає церкву». От і все. Тож, якщо пекла немає, навіщо взагалі підіймати про це питання? А якщо хтось переможений пеклом, він не може просто його перемогти, а врата ада не зможуть одолати. Ось тому нам потрібно ходити до церкви. Чому? Тому що церква – це тіло Христа. Книга Откровення говорить, перший розділ. Ісус був мертвий і ожив, і має ключі пекла і смерті. А в посланні євреям написано: переміг державу смерті, переміг сатану, забрав ключі смерті та пекла і здійснив цей увесь шлях, цю перемогу. Амінь. Набирайтесь духом, а цей дух, силу духа, щоб перемогти, це можна лише знайти в церкві і у вченні апостолів і пророків. Всім благословення. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Амінь.